Вже другу воєнну осінь Україна протистоїть підступному ворогові. Вже другу воєнну осінь кращі сини та доньки України віддають своє життя за незалежність батьківщини. 29 листопада Шосткинська громада попрощалася ще з одним своїм земляком, відважним захисником України Василем Назаренком.
Єдина дитина в родині з'явилася на світ 14 липня 1980 року. Василько був активною, емоційною, жвавою дитиною. У спілкуванні легким, у спорті, яким захоплювався, дуже цілеспрямованим. Футбол став улюбленим видом, і хлопчик займався ним наполегливо.
Чоловік навчався у школі номер 8, згодом у Шосткинському училищі номер 10. Освоївши професію, влаштувався на одне з підприємств міста. Але ситуація склалася так, що він мав виїхати за кордон на заробітки.
Тривала хвороба рідної людини примусила чоловіка повернутися до рідного міста. Своєму родичу, інваліду з дитинства, Василь Миколайович став опікуном і піклувався про нього до останніх днів життя. Довелося взяти на себе більшу частину обов'язків з утримання чималого господарства. Василь не цурався будь-якої домашньої роботи. Працював на городі та у садку, доглядав за свійськими тваринами, лагодив будинок.
Василь Назаренко вільний час любив займатися риболовлею та спілкуватися з друзями. Напередодні війни чоловік навіки попрощався з найріднішими людьми.
Важкі втрати найрідніших людей довелося пережити чоловіку. Бабуся та мама пішли з життя, і це стало для Василя тяжким душевним випробовуванням. Ці особисті втрати співпали з початком військової агресії Росії проти України. За рік після смерті матері Василь Миколайович вирушив до військкомату та записався добровольцем на фронт. На захист України Василь Миколайович став навесні 2023 року. На фронті виконував обов'язки солдата зенітного артилерійського взводу.
Але підступна хвороба змусила чоловіка перейти від боротьби за свободу і незалежність України до боротьби за власне життя.
Складне лікування, молитви за зцілення Василя від рідних і друзів. На жаль, дива не сталося. 23 листопада Василь Миколайович Назаренко відійшов у вічність в обійми Бога та матусі.
Йому назавжди 43.
Для товаришів по службі Василь Назаренко назавжди залишиться у пам'яті як справжній захисник, справжній борець за свободу України.
Ми потеряли сьогодні хорошого бійця нашого, моєї батареї. Василь Миколайович був хорошим воїном. До останнього дня він знаходився на бойовій позиції, тобто виконував бойове завдання по охороні Чернігівщини. Вічна пам'ять йому.
Тих, хто віддає своє життя за незалежність України, з кожним днем все більше. Завдання тих, хто живе тут, у тилу, зберігати пам'ять про героїв.
В такі хвилини хочеться помовчати. Помовчати і низько вклонитись всім захисникам, вклонитись тобі, Василю, вклонитись тим хлопцям, що зараз на таких важких умовах захищають нашу свободу. Вклонитись вашим батькам. Хлопці, ви неймовірні. Хай пам'ять про вас залишиться в нас назавжди. Низький уклін тобі, Василю. Хай твоя душа знайде спокій.
Гідний син України поклав на вівтар батьківщини найцінніше – своє життя. Ще один герой пішов у засвіти і тепер боронитиме рідну землю з небес.
Ще один герой, випускник нашого закладу освіти, загинув, захищаючи незалежність, недоторканність нашої держави. То колектив Шосткинського вищого професійного училища висловлює співчуття рідним, близьким, низький вам уклін. Пам'ять про Василя Миколайовича завжди буде в наших серцях. Герої не вмирають. Слава герою! Слава Україні!
Ми маємо пам'ятати про ціну, яку доводиться платити українському народові за свободу і можливість жити на власній землі.
Клята війна не дає спокою, калічить наших кращих захисників, відбирає здоров'я, відбирає життя. Василь наш справжній герой, і він все робив задля того, щоб Україна була вільною. Залишиться в наших серцях Василь Миколайович завжди справжнім героєм. Глибоке співчуття рідним і близьким, його товаришам і побратимам. Слава нашому герою! Слава Україні!
Мешканці громади провели Василя Назаренка в останню путь дорогою честі, шани та вічної слави.
На Сумщині взято під варту чоловіка, який вистрелив з рушниці в односельчанина. За клопотанням слідчого та прокурора Конотопської окружної прокуратури, рішенням суду 38-річному підозрюваному в замаху на вбивство односельчанина обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без прав на заставу. Мова йде про подію, що сталася 24 листопада 2023 року в селі Кошари Конотопського району. Підозрюваний прийшов у будинок до знайомої. Із собою в чоловіка був обріз мисливської рушниці. У літній кухні вони влаштували застілля. У цей час додому повернувся чоловік. Він почав висловлювати своє незадоволення щодо побаченого. Між чоловіками розпочалася словесна перепалка, під час якої гість з відстані 1 метра вистрелив у господаря будинку з рушниці в область грудної клітки. 43-річний потерпілий отримав поранення та був госпіталізований для надання медичної допомоги. Дії обвинуваченого кваліфіковано як закінчений замах на вчинення умисного вбивства.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 16:00. До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Воронізькій у Шостці. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. По приїзду правоохоронці попередньо встановили, що 60-річний водій, керуючий автомобілем «Газель Рута», під час висадки пасажирів допустив наїзд на 83-річну жінку, у результаті чого вона отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Центральної районної лікарні. Транспортний засіб поліцейські помістили на майданчик для тимчасового зберігання. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України.
Мешканець села Руднєве викрав більше тони кукурузи з поля, що належало агрофірмі. До відділення поліції номер 2 міста Путивль звернувся агроном місцевого підприємства та повідомив, що невідомі викрали з поля агрофірми кукурузу. На місце події негайно направилася слідчо-оперативна група. Працівники поліції встановили, що до злочину причетний 40-річний місцевий мешканець. Як з'ясувалося, чоловік протягом декількох тижнів приїжджав на поле, засіяне кукурудзою, ламав качани, складав їх у мішки та ховав у малодоступному місці. Коли кукурудзи вже було вдосталь, зловмисник вирішив вивезти викрадене на вантажному автомобілі. В той момент, як чоловік виїжджав з поля, його помітив агроном та повідомив до поліції. Слідчі вилучили у правопорушника 32 мішки з качанами кукурудзи вагою майже 1200 кілограмів та автомобіль, на якому зловмисник перевозив викрадене. За такі неправомірні дії чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі досудове слідство триває.
Незважаючи на те, що негода майже стихла, жителі області продовжують відчувати її наслідки. Так, вже зранку 28 листопада підрозділи ДСНС двічі залучалися до надання допомоги. У Сумському районі в селі Крижик рятувальники вивільняли із снігового замету легковик, в якому знаходилася родина з трирічною дитиною. До речі, завчора на Охтирщині, Липоводолинщині, Буринщині та Недригалівщині рятувальники вивільнили із снігових заметів 23 автомобілі, серед яких 4 вантажівки. Через пошкодження електрообладнання внаслідок негоди, яка панувала в Україні 26 до 27 листопада, тимчасово без розподілу електроенергії на 28 листопада знаходилося 17 населених пунктів та близько 2 тисяч абонентів у Буринському, Кролевецькому, Сумському та Білопільському районах. При цьому енергетики вже заживили понад 5,5 тисяч споживачів. Але розслаблятися зарано, попереджають рятувальники, адже за інформацією синоптиків, на 29 листопада в області знову очікується погіршення погодних умов. Будуть сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь, посилення вітру до 17-22 метрів за секунду, місцями до 25 метрів за секунду. Тому ДСНСівці вкотре застерігають водіїв бути вкрай обережними на дорозі та по можливості утриматися від виїздів, особливо за межі населених пунктів.
У яскравих фартушках, кухарських ковпачках діти з цікавістю та завзяттям маленькими ручками розрівнюють тісто, викладають на нього начинку. Цього разу на майстер-класі у ресторані «Орфей» учні 4 класу школи 11. Вони готують піцу. Подібні майстер-класи у закладі проводять вже понад місяць. Адміністраторка ресторану Євгенія говорить, спершу ці заходи планували проводити для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Ми хотіли залучити дітей, щоб вони знайшли нових друзів, більш якось адаптувалися до нашої громади, але побачили, що є, в принципі, попит на такого виду діяльність. Дітей приводять не тільки внутрішньо переміщені, школярів багато, класів багато. Ось діти вчаться, працюють з тістом, вчаться працювати з кухонним приладдям.
Хлопці та дівчата на власний смак обрали начинки для своїх піц і передали їх на кухню для випікання. 20 хвилин очікування промайнули швидко за грою у джанга. Серед тих, хто цього разу прийшов на майстер-клас, є й такі, хто вже не перший раз готує тут смаколики власноруч. Однак всі без винятку в захваті і від спілкування з друзями, і від самого кулінарного процесу.
Я тут був ще раніше. Я люблю їсти піцу, яка зроблена своїми руками.
Я сьогодні прийшла вперше в Орфею готувати піцу. Тісто таке м'яке, і вона не липне до рук. Я робила піцу з огірками, томатом, перчиком та ковбасою.
Піца, яка зроблена своїми руками, вона саме найсмачніша.
Мені сподобалось найбільше вкладати начинку. Я б хотіла б сюди ще прийти на майстер-клас.
У кожного з дітей піца вийшла унікальною, смачна, з хрусткою скоринкою. Діти за бажанням скуштували свої шедеври ще гарячими. Також можна забрати піцу з собою додому. У меню для майстер-класів не тільки піца. Молодшим учасникам пропонують почаклувати над бургерами. Також є можливість приготувати фруктовий вітамінний салат. Батьки, які привели своїх дітей на майстер-клас, говорять, такі заходи зараз потрібні як ніколи.
Зараз діти дуже мало спілкуються між собою завдяки цьому дистанційному навчанню. Їм потрібен більше спілкування. І дуже добре, що вони зустрічаються поза школою. І оце такі майстер-класи дуже для дітей дуже цікаві.
Для дітей це і знання, і проводження часу разом. Ну, я думаю, це дуже корисно.
Потрапити на майстер-клас дуже просто. Необхідно звернутися за номером телефону закладу. Бажаючих взяти участь у заході запишуть на найближчу вільну дату і розкажуть усі подробиці.
Особливо ми запрошуємо діток ВПО та які постраждали від війни, можливо, у кого батьки на фронті воюють, захищають нашу країну. Ми будемо раді їх бачити, будемо раді працювати з ними, будемо раді подарувати їм радість, щастя, чимось їх зайняти, відволікти від такої ситуації в країні.